Пофіксив, наче. Та, файно як. Та, файно як. Ще раз послухаємо. Hello. Є. Є. Все працює. Чат. Чат змістився, все позміщувалось. Все добре, все добре, все добре. У, нарешті. Вже це воно так завжди було останнім часом. Але мені б сказали. Ой. <laughs> Це як в Austin Powers. Удар дзюдо. Цик. Удар дзюдо. Цик. Цик. А як дві руки, як дві руки. А курва. Певно, що це не башмаляція. Але хар трохи, що не всі столи ламаються. Це я так все бачив до лазерної операції на окові. Та, блін, кнопки. Тут єдиний правильний це сок лівер. Просто класична зброя. Ну, мабуть, це. Угу. Єп. Трикутник хилятися. Все, поняв, поняв.
Ранні, як з Elden Ring. Sick Room, це так офіс називається. І раніше, коли я пробував грати на цьому емуляторі, то були проблеми. Могла бути проблема, що mesh плив, тобто десь якийсь один вертекс ніби за щось зацеплявся, і він собі залишався десь далеко позаду, або десь upливав за край екрану, приходилось перезапускати саме емулятор. Але, надіюсь, цього буде ставатися поменше. Можливо, не заважати, не змінюватиме головний убір, можливо, на це повпливає. Так. Це, до речі, він не мертвий, це він біля п'яної вишні так відпочиває. То у Львові таке частенько буває. Гра 15-го року, до речі. Я ставлю сраку на район, що я цей звук чув в третьому Dark Souls. А курва, промазав. До сих пір дивуюся, як так, що немає ні другого Bloodborne, ніякого не ремейк. Опа! Та їх тут багачко в цьому місці їх позбиралося.
А хто кричав, просив допомогу? Вони кричали, блядь. Вони просили допомогу і самі ж на мене нападали? Це як так? Де логіка? О, зараз будуть перевіряти обличчя моє. Ух. Тут таймінги не такі. Ой-ой-ой, не та кнопка. Не такі пощадливі, як в Вучанг. От, все, да. Ні. Ух. Треба не забувати, в яку гру я граю, курва. Фу, блін, я відчув це біля своїх ніг. Ага, ну да. Перший пішов. Тут ще є момент, коли ти оверсінкаєш і просто починаєш спамити додж. І він попадає кожною атакою в тебе. Кожною. Та бля. Дайте Bloodveil. Так, ну без хілок на тебе йду, дядько. Я ще не пробував тебе запарірувати, бо за стрілу точно не вийде. У-у-у. Що, потанцюємо? <clears throat> О-о. Пиздец. Треба ножем. О-о. Ух, це я прочитав його. О! 4 хілки. Я потратив на нього я 7. 8.
Він сказав, сука, копейщики? Ух! Ай, блядь. Якийсь сльор з їхніх вуст. Ну, хто б міг очікувати, що тут буде хтось сидіти. Вау! <laughs> Десь він сказав, йобаний. Засада не проканала. Ух. Мені здалося, що в нього рушниця, і це якийсь підставляло, який би стріляв з висоти. Ой, тут. Блін, дійсно, не так багато насрало на початку гри у цих селюків. Міщан, перепрошую. Селюки це в іншій, в Dark Souls третьому селюки, тут міщани. Так. І тебе, от якби ви не стріляли, я б вас навіть не... Ах, собака ж. Ні, все, до побачення. Що? Вау! Вау, оце скинувся. Я вже чув холод від тих вил. Ой, не та клавіша, не та клавіша. Ой, перепрошую. Що ж таке? Я забув кнопки? Ага, да, забув дійсно. Ух, який стрес. Dark Souls не можна просто всіх пробігти. Треба хоча б один раз всіх забити. Щоб була совість чиста.
От в людей був, напевно, розрив шаблона в 15-му році, коли вони не мали щитів. Певно, відчували себе беззахисними котятами. О ні, я можу тільки доджити. А де ж мій щит на відновлення стаміни? Кров. Все навколо крові. Якийсь Bloodstone, Blood Veil, переливання. Оце в них веселуха. Оце кожну суботу така історія в сусідів знизу, і це до них треба вночі приходити і казати.
I didn't reckon you're from round here.
Не заспокоїлись. Одна і та сама, точно те саме. Не хочу бути поліцією якоїсь веселощів чи щось на кшталт того, але ж коли ти живеш в багатоквартирному будинку, і ти є ж закон, зрештою, людям на комусь там на роботу, комусь зранку вставати, а ти бляскаєш, бухаєш і шумиш по ночам. Як так може бути? Коли люди почнуть до одного поважати, а? Чую, хтось menacingly топає. Щось упущено. Якщо це Blood Veil, то мені би дуже згодилося. А як граєш цю гру на PlayStation 4 або 5, ти просто ще десь години-дві привикаєш до того, як воно все убого йде в 20, навіть не в 30, це 24, 25, 29 FPS.
Але це, звично, треба <laughs> губи закатувальну машинку, тому що я пам'ятаю ігри на PlayStation 1 3D-шні, та там аби 20 FPS було. Там 17 десь було в основному. Частенько, не в основному, частенько. Tekken все-таки гарно йшов. Бля, та хера. Собак атака швидше, ніж в мене. Як в житті. <laughs> Знов попутав кнопку. Снайпер проклятущий. Ау. Блін. В натурі, а як тут опинилось так багато статуй? І куди вони все? Сраку. Бемц, не дострілив. Ну, по одному тільки, будь ласочка. Ага. Здається, FPS трошки просідає, але однаково більше, ніж в оригіналі, тому не гріх жалітися. Чи гріх жалітися, як правильно казати. В третьому Dark Souls, в першому Dark Souls, коли дзвін цей грає, це означає, що десь, якщо це онлайн режим включений, що десь людина подзвонила в один з двох дзвонів. Типу. Або після Квілей? Чи Квеліга? Або після Горгуль, власне. Не пам'ятаю, як звати цю палчишку, так. Там якийсь обрив бачу. І тут обрив. Ну.
Блін, але це стрьомно. Уявляєте собі картину, де ви йдете по мосту, наприклад, і навколо домовини, отак, різної ступені багатості. Якась золота, якась дерев'яна. Хто міг ще дозволити собі? І кучу крис в цьому населеному пункті. Вот. Я їх буду чисто з принципу називати ріелтори. Ти мене не обманеш, бабця. When the hunt began, the Healing Church abandoned us, blocking the great bridge to the cathedral ward. As they burned old Yharnam to the ground on that moonlight night. Moonlit night. Okay. Окей. Щось не видно, щоб все згоріло. Двері відчиняйте. Де я? Ага. Наскільки пам'ятаю, це перше місце, перший Legal Farm Bloodvale. Там, здається, з одного цього чучела по два дають. Ух! Оце кашлянув смачно.
Oh, you must be a hunter.
О, ти, мабуть, мисливець.
And not one from around here either.
І не з місцевих теж.
I'm Gilbert, a fellow outsider.
Я Гілберт. Твій товариш чужинець.
You must have had a fine time of it.
Що?
Yharnam has a special way of treating guests.
А, тобі, напевно, тут весело. Ярна має свій...
Well, I don't think I could stand if I wanted to, but I'm willing to help if there's anything that can be done.
по-своєму зустрічає гостей. Я хочу допомогти, якщо я чимось можу допомогти. Собі поможи, собака кашлянута.
This town is cursed.
Та місто прокляте.
Whatever your reasons might be, you should plan a swift exit.
Чому б ти тут не був, тобі краще пошвидше тікти.
Whatever can be gained from this place, it will do more harm than good.
Що б ти хотів би звідси взяти, воно тобі дасть більше, ніж зла, ніж добра. Все?
Pale blood, you say?
Бліднокровий, кажеш, ніколи про це не чув.
Never, but if it's blood you're interested in, you should try the Healing Church.
Але якщо ти кров'ю цікавишся, тобі треба церква зцілення.
The church controls all knowledge on blood And all varieties of blood.
Ага,
Across the valley to the east of Yharnam lies the town of the Healing Church, known as the...
черква. <laughs> Та-та-та, Cathedral Ward.
And deep within Cathedral Ward is the old, the birthplace of the Healing Churches.
Old Grand Cathedral, ага. Значить,
Yharnamites don't share much with outsiders. Normally they wouldn't let you near the place. The hunt is on tonight.
я зрозумів. Церква підмяла під себе цю кров'яку. І що? І вона спалила місто. Я так зрозумів. Давай! Іди давай. Якимось, блін, в натурі пластиковими, пластмасовими патронами чи пластиліном. Опа. Оце влупив камнем. Reconsider my life choices. Ти куди ти тихенько, тихенько сюди? Твою мать. Просто, ну це чисто камера класична Soulsborne серії. Та йди собака. А, курва мать, закрутив мене в цьому білому танці. Цих чашу та меру можна наче фармити як рівень. Я все просрав. І воно що, все в того одного додіка? Ні, все тут. А курва. А ні, все добре. У мене з тобою особисті рахунки, здоров'як, іди сюди. Блядь, блядь. Дай бить. О. Десь от ось мав ударити. А піднявся жваво, до речі. Є. Перші гроші. Ага, от мене й потягнуло. Так, а що якщо я вийду і зайду?
Так, все. Заспокоїло. Цікаво, чому так? А, не зовсім, не зовсім. А що, якщо я одяг зніму? Ага, це шкіру потягнуло.
Cursed. They're all cursed.
Я в натурі за діда граю. Омено. Так, це так не може бути. Так, ну, емулятор. Рестарт. Такий рестарт, що все к ебеням закрив? Ні. Все, є. Досить швидко, до речі. <laughs> І все, пройшло. Якщо це єдині будуть проблеми з емуляцією, заради Бога, можете траплятися скільки раз. Ні, ладно, не досить часто, головне під час босфайтів не траплятися. Я вам, собакам, не довіряю. Тільки не в цій серії ігор. І не в Резидентах. Походу, в японських іграх не можна псам довіряти.
Oh, you're a hunter.
А, ти мисливець, та?
Then, well, do you know of any safe place?
Тоді ти знаєш, де є безпечне місце? Тук-тук.
I've heard I have. Shutting up them doors isn't always enough.
Ага, я чула, що закривати двері не завжди достатньо.
But if you had to cut off your asses, you wouldn't be in this mess. You're obligated to help me, you hear?
Мисливці мусять допомагати?
So what are you gonna...
І що? Я ще не знаю безпечних місць, подруга. Але це буде собор. Так, стоп, я не хочу. Я знаю, що я десь боса втикнув. Такий крикливий.